Всім привіт! Мене звуть Роман, і я запрошений експерт із кібербезпеки на цьому проєкті. Сьогодні ми розберемо з вами другу п'ятірку популярних питань, котрі ми отримали від дітей і підлітків під час цього проєкту. Тож, починаємо. Отже, сьогодні ми розглянемо наступні питання. Я дам тут повисіти їм кілька секунд, аби ви з ними ознайомились. Перше з питань: що може статися, якщо я завантажу гру чи додаток з невідомого сайту? Ну, по-перше, слід розуміти, що ми в такому разі говоримо або про те, що це піратство, а піратство — це незаконно в більшості країн, тож ви порушите законодавство. Або Б, якщо програма, яку ви шукаєте, достатньо стара і ви її просто не можете придбати більше офіційно. Такі випадки в сьогоднішньому житті, на жаль, можуть траплятись. Отже, поговоримо про те, на які ризики ви себе будете наражати. На таких сайтах ніхто не надає жодних гарантій, що ці ігри і програми не містять вредоносних закладок, як ми це звали під час навчання. Тобто, що там не буде якихось вірусів, троянів або що зашито зловмисного програмного забезпечення, одним словом, котре вкраде ваші дані, пошкодить вашу операційну систему або що. Але якщо вам абсолютно точно треба дістати програму, котра сьогодні вже офіційно не продається, найкращий варіант це буде, по-перше, файл, котрий вам потрібно завантажити, перевірити на ресурсі VirusTotal. Це ресурс, котрий співпрацює з близько 50 різними антивірусами, вони надають йому свої потужності. І коли ви скануєте файл на цьому сайті, він сканується відразу купою антивірусів. Це досі не є гарантією безпеки, але шанси повишаються. А якщо маєте антивірус встановлений на власному комп'ютері, також проскануйте файл перед встановленням навіть цим антивірусом. Після встановлення перед запуском також скануйте власним антивірусом. Ну і нарешті я би радив такі програми запускати, коли вони скачені не з офіційних джерел, а не на вашій операційній системі, а на віртуальній машині. До прикладу, є така від VMware. Налаштувати їх не є дуже складним, але вимагає трошки навичок. Це не входить в це відео, тож я просто покажу, що такі штуки існують, вони надають вам певну безпеку, але загалом, як проста порада, я би вам дуже сильно радив не використовувати програми, котрі ви взяли з неофіційних якихось джерел, сайтів чи магазинів дистрибуції. А перейдемо до наступного питання: це чи варто довіряти прибирачам пам'яті та додаткам для оптимізації телефону, і чи можуть вони бути шкідливими? Такі програми для того, аби якісно очистити ваш телефон від зайвого, як правило, можуть просити у вас доступ до достатньо серйозних прав. Тож, З цим можуть бути проблеми, оскільки такі програми можуть себе видавати направду за щось корисне, а бути лише якимись троянами чи зловмисним іншим програмним забезпеченням. І, скажімо чесно, сьогоднішні iOS і Android мають вбудовані достатньо якісні очисники пам'яті, як ви можете бачити на скріншоті з Android 15, котрі гарно впораються з роботою. Дуже часто сьогоднішній ринок пропонує програми очисники зовнішні, котрі, ну, може, трошки краще, якщо взагалі краще впораються із задачею. Тож моя порада користуватись саме вбудованими сервісами і оминати такі сторонні програми, адже в кращому випадку вони впораються трошки краще, а в середньому це маркетинг, і в гіршому за ними можуть критися трояни, якщо ми говоримо про якісь неперевірені програми, про котрі мало відгуків, мало відомо. Перейдемо до двох наступних питань. Цей слайд відповідає відразу на два, оскільки вони пов'язані. Тож це чи може мій телефон стежити за мною та чи варто вимикати геолокацію? Ну, по-перше, абсолютно точно ваш телефон <laughs> не є шпигуном, але у вашого телефона є доступ до геолокації, є камери і є мікрофон. Тож він потенційно здатний зібрати про вас дуже багато інформації. Але поговоримо про інформацію. Сьогоднішні iOS і Android, вони дбають про нашу з вами безпеку. Тож вони вимагають від розробника застосунку для певних дій, скажімо, з геолокацією, камерою, звуком, запросити у вас дозвіл на це. Тож ви вправі надати дозвіл програми на це чи не надати. І якщо ви не надасте доступ до геолокації, програма просто не зможе її отримати. Тож я би порадив вам, перш за все, це знову-таки ставити додатки тільки з офіційних маркетів. По-друге, думати двічі, чи програмі треба ці доступи, оскільки якомусь там Uber, чи Glovo, чи Google Maps такі доступи, звісно, потрібні. Але от чи потрібні вони іншим програмам – велике питання. Тож думайте двічі, читайте, що програми пишуть, коли просять у вас доступ, і приймайте рішення осмислено. І нарешті про геолокацію. Я би радив її просто вимикати, коли ви не користуєтесь специфічними додатками, котрі ми згадали вище, оскільки так ваш телефон ще і, зокрема, проживе трошки довше від батареї. І якщо вам вже не пощастило дістати якесь зловмисне програмне забезпечення, то програма хоча б фоново не зможе збирати дані про, скажімо, геолокацію чи користуватись вашими камерами, мікрофоном. Слід ще розглянути варіанти, коли цілком легальна програма, не зловмисне ПЗ, збирає про вас дані з метою маркетингу. Це не є аж так критично, але і без цього можна було б обійтись. Тож, знову таки, думайте двічі, коли надаєте доступи до камер, до геолокації, до мікрофону таким додатком. Ну і нарешті останнє питання за сьогодні, це чи може реклама на сайтах бути небезпечною? Ну, коротка відповідь: так, може. Оскільки всі ці площадки, котрі купують рекламу, точніше, ну, ти їм платиш за те, щоб розмістити там рекламу, а потім вони платять гроші сайтам, котрі показують їх рекламу. Вони, може, і намагаються якось перевіряти якість тої реклами, що вони е, надають. Але, як ви можете бачити на скріншоті, навіть у Google це не завжди виходить. І зловмисники часто пушать свою рекламу, клікнувши на котру, ви можете перейти на якісь зловмисні сервіси фішингові, котрі будуть видурювати з вас дані від ваших аккаунтів, від кредитних карток або що, або ж вмовляти вас встановити якесь зловмисне програмне забезпечення. А тоді як в житті насправді ще варто звертати увагу на те, що якщо реклама пропонує щось ну дуже класне, надто неймовірне, щоб це було правдою, дуже може бути, що це фішинг. Вот, тож з цим теж варто поводитись обережно. Також можна спробувати встановити адблокери. Вони непогано борються з певною рекламою, хоча, знову таки, от рекламу від Google не кожен адблокер блокує. Тож, можливо, в якості альтернатив розгляньте для себе інші пошукові системи, котрі не будуть так агресивно просувати рекламу. А у мене на цьому все. Дякую за вашу увагу і stay safe in the network.